Всім привіт! Швиденько розповім, що у мене зараз коїться. Подала я на підтвердження інвалідності в Польщі. Отримала, але термін не визначений, з якого повстала інвалідність, а у мене з дитинства. І група була на рік. Я подала до вищої інстанції, потім до суду. Ну і суд прислав мені, суд відправив до лікаря, і лікар там щось досліджував, подивився документи і вказав, значить. А я одразу не помітила, що він додав першу бумажку моєї групи, що вона, ну, якби зору, господі, зіру, що в 98-му перша бумажка, а друга бумажка в 2004-му. І чомусь перша це було мінус 16, хоча у мене було мінус 18 завжди, наскільки я пам'ятаю. І я знайшла ту бумажку, де написано мінус 16, можливо, лікар-окуліст просто помилився в цій бумажці, бо зір був вказаний в процентах правильно, а в цифрах неправильно. І він саме ту бумажку, той лікар медичний, судовий лікар вказав. Наскільки важливо дивитись всі документи і переглядати по 100 мільйонів раз, і вникати в справу. Ніхто не зробить, крім самого себе. Ну і в итоге вони написали, що група повстала в 2004-му, тому що тоді тільки було мінус 18, по-моєму. А хоча ж вона повстала ще у 95-му. Ну і написали, що група на все життя, але повстала вона у 2004-му. А це вже не з дитинства, бо по польським законам дитинство вважається до 21-го року життя. А в мене ж то група і в 95-му, і 96-му, 8-му. Ну і я знайшла ще кучу документів українських в карточці, що 99-й, 2000-й. І там намальовано поле зору і написано мінус 18 даже. Тобто вона не може, по документам навіть повстала вже, ну, є документи. Не то, що я вже позагублювала і нема в мене документів. Ну і я на емоціях, я добре, що пішла вчора в ужонд міста і цю бумажку занесла. Сьогодні вона дзвонить і розказує, що ви не котируєтесь як інвалід з дитинства. І ми вам типа нічого не допоможемо. А полагалась допомога 200 злотих на стале, на все життя, кожного місяця.
Ну і, коротше, я давай розбиратись. Блін, бачу, що він поставив тільки. Він ксерокопії робив різних документів. За 2000 рік теж. Але надав суду, лікар надав суду тільки дві бумажки за 98-й, якобы мінус 16, і за 2004 мінус 18, і все. Ну і зараз їду робити нотаріальне підтвердження бумажки, що я змінила адресу, написала таку від руки апеляцію, і ще, в принципі, 2 тижні не пройшло. Ну там хрен поймеш і зламаєш, як кажуть, ногу. У тих вказівках написано, що апеляція 2 тижні, але написати її треба за тиждень. Нахрена, не знаю, коротше. В общем, я зла на себе, на всіх, і на суди, і на все остальне. І знаю, що так само поляки борються за ці всі справки, дурнявки. Но вирішила, зараз поїду до нотаріуса, зроблю підтвердження, що я живу за другою адресою, бо їм же ж треба це. Зроблю, може, нотаріальні підтвердження виписок цих із книжки в українській мові, але там є картинки і цифри. То я їм написала, що я не можу перевести, тому що це дорого, а по-друге, я не знаю де. І оце така херня. І сижу, коротше, мене аж тіпає. Аж їсти нема коли, пити нема коли. Відмінила урок один, тому що треба поїхати і сьогодні вже вислати, щоб було вже сьогоднішнім числом. Бо там 14 днів, 6-го я отримала лист, ну то у мене ще трошки є часу. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. До 20-го, по суті, я можу. А 7 днів це 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 7 днів вже пройшло, в принципі. Ну, не знаю, звісно. Якщо вони скажуть, що ми не можемо, то треба буде. Ну, що термін пройшов. Треба буде якось вислати бумагу, типа просьбу о том, щоб вони все-таки розглядували цю справу. І воно так виматує. Але не можу відступити, тому що, ну як це так? Я інвалід дитинства. Я в Україні з 15-го року життя їздила на комісії. Кожного року мені уколи кололи під глаза, тому що вони не приймали на комісію, якщо ти не пролічишся, не пролікуєшся. Ну і, коротше, вирішила до кінця довбати, щоб уже бути певною, що я зробила все, що могла. Иначе я не можу просто. Так що є чим зайнятися. Вирішила на зупинці розказати, тому що потім не буде емоцій, не буде сили розказувати.